Всім привіт! Мене звати Юра, я iOS-розробник компанії BetterMe, і сьогодні я розкажу вам невелику історію про те, як два доволі різних за підходами, роботою фреймворки SwiftUI та UIKit зустрілися і працюють разом під дахом нашого проекту. Як ця робота була врахована з нашою нетиповою для iOS розробки архітектурою Redux, чому так виникло, які ми з цього отримали бенефіти. Невеличкий спойлер: в кінці мого виступу будуть розігруватись доволі прикольні подарунки за найкращі питання, тому якщо у вас такі в процесі виникнуть, будь ласка, не соромтесь, затримайте їх на потім, і я на них з задоволенням відповім. За найкращі питання будуть класні наушники Sony, я б сам себе з задоволенням запитав, якби міг, але, на жаль, доведеться їх віддати вам. І також два портфелі, теж доволі круті. Отже, почнемо. Вже щось падає. Спочатку кілька слів про мою скромну персону. Працюю я вже більше 7 років в розробці під платформу iOS. З кожним роком все страшніше стає дивитися на цю цифру, якщо чесно. Починав кар'єру, використовуючи Objective-C, пам'ятаю квадратні дужечки, використання ручної пам'яті, але як тільки виявилася така змога, перейшов на Swift, про що не жалію абсолютно. І брав участь у розробці та підтримці різних аплікейшенів. Це і CRM-ки, і чати, і IPTV, розробка фітнес-застосунків. Тож, якщо у вас є така можливість в рамках своєї компанії попрацювати з різним функціоналом, можливо, навіть на різних проєктах, то я вам рекомендую це робити. Різноманітний досвід – це круто, він вам потім обов'язково допоможе. Почнемо ми з історичного контексту проблеми, чому взагалі так сталося, що нам потрібно було використовувати два фреймворки одночасно для розробки інтерфейсу користувача. Розкажу кілька слів про наш додаток. Це BetterMe Health Coaching. Це такий собі Netflix у сфері Health and Fitness. Кожен користувач за бажанням може знайти собі там до вподоби ту фічу, яка йому більше підходить. Для когось важливо мати персональний підхід, пряму роботу із своїм тренером, можливість задати якісь питання в чаті в будь-який момент, щоб уточнити якісь моменти, які його цікавлять. Комусь більш важливо мати під рукою зручний calorie tracker, щоб занести і перевіряти, що він з'їв впродовж дня. А комусь хочеться дізнатись більше про fasting, про інтервальне голодування для того, щоб схуднути. Все це можна знайти у нашому додатку. І Як не дивно, вся ця інформація, вона там зображена у вигляді візуального контенту. Отже, у нас дуже багато різноманітних скрінів, в'юшок, які в цих скрінах використовуються, дуже багато UI. А отже, багато роботи із цим UI, і важливо підібрати правильний інструмент для роботи із ним, щоб це було швидко, без лишніх проблем, щоб новий функціонал та підтримка старого не створювала зайвої роботи для нас. І таким інструментом довгий період нам слугував UIKit, який більше працює з об'єктами, посиланнями на ними, різними кложурами, делегатами і так далі. Він нас повністю влаштовував, однак після того, як Apple анонсувала SwiftUI і з кожним роком все більше і більше покращувала роботу цього фреймворку, збільшувала кількість різноманітних елементів, які можна з нього використовувати, додавала підв'язки під інші свої інструменти. У нас все збільшилось і збільшилось бажання перейти на цей новий фреймворк. Однак проблемою для цього виникали оці цифри на екрані, а саме сотні і сотні екранів і в'юшок, які потрібно було одночасно перенести на цей новий фреймворк. І можна собі уявити тільки, як ви приходите до бізнесу і кажете: у нас тут є задачка на 973 story point а, в кінці все буде класно і суперово. Бізнес дивиться на цю задачу, питає, а value яке буде для бізнесу? І ви відповідаєте, якщо повезе, то нічого не зламається і все буде працювати так, як раніше. Тому одним наскоком таку задачку, на жаль, не вирішити, і ми з нашою iOS-командою домовилися робити цей перехід, цю міграцію поступово. А отже, в якийсь момент у нас виникає така ситуація, що фреймворки із різних UI-елементів одночасно знаходяться в проєкті, при запуску взаємодіють між собою, накладаються один на один, і так як вони працюють абсолютно по-різному, це може створити певні проблеми, які я обговорю трошки раніше. І додає також контексту нетипова архітектура Redux, в деталі якої я теж трошки погружусь згодом. Основні проблеми міграції, які ми зустріли от в процесі цього поступового переходу, який, між іншим, відбувається і до цих пір, він не закінчений. Перший – це мінімальна версія iOS. В нашому випадку це 15, і це означає одразу, що у нас доволі такі відчутні обмеження в навігації. Так як SwiftUI відносно новий фреймворк, то у нього є певні ліміти по мінімальним таргетам, під які ви розроблюєте. В нашому випадку для навігації було доступно тільки елементи, які створюють зв'язок one-to-one. Navigation View і Navigation Link. І, на жаль, це не покриває наші потреби, наприклад, у обробці діплінків, які відпрацьовують, коли юзер натискає на пуш-повідомлення, яке йому прийшло. В такому випадку потрібно швидко змінити великий навігаційний стек, і те, що ми маємо в SwiftUI у випадку мінімальної версії iOS 15, воно просто нам не підходить.
Друга частина, як я вже сказав, це великий обсяг робіт із необхідністю тестування. І тут знову в силу входить наша мінімальна версія 15. Неоднократно бували такі випадки, коли ми зробили якийсь красивий великий екран з різноманітними анімаціями, і потім приходить час тестування, ми з спітнілими долонями відкриваємо цей скрін на 15 осі і дивимося, що там нічого не заглючило чи не поламалось. Іноді таке траплялося, і рішення таких проблем було доволі неочевидними. Далі, що ми маємо, це те, що, як я сказав, багато різних елементів працюють одночасно і виникають ситуації, коли вони один на одне накладаються. Навігація на одному фреймворку, скріни на іншому, якісь legacy елементи в форматі там кнопок, в'юшок, рядочків, вони знову на іншому, і це все між собою складується в такий великий Наполеон, який буде неочевидно працювати, якщо не продумати взаємодію цих леєрів між собою. І останнє — враховування особливостей архітектури, а саме основна архітектура Redux і підхід до роботи з UI-кітовими елементами, який називається Data-Driven UI. В такому форматі UIKit, він стає більш схожим на SwiftUI, тому що орієнтується на дані і підлаштовується під них. От я кілька разів вже кажу Redux, Redux, а що це за звір такий і чим його взагалі можна їсти? Redux – це архітектура, в якому дані рухаються завжди в одному і тому ж напрямі. Це однонаправлена архітектура. До прикладу, користувач натискає якусь кнопку на UI, наприклад, хоче заедітити профіль. В цей момент за допомогою логіки диспатчингу івентів відповідний екшен, який асоціюється з натиском цієї кнопки, відправляється далі в state машину. Наприклад, якийсь там edit profile button tapped. По схемі далі цей екшен попадає в middleware. Я в цьому виступі упущу middleware, тому що це така штука, яка працює з іншими асинхронними акторами, не з UI. Наприклад, з роботою з бекендом через API, або з роботою з іншими якимось third-party library. В нашому випадку ми обговорюємо суто UI роботу в рамках цієї архітектури, тому middleware ми пропускаємо і враховуємо, що його на шляху цього екшена не було. Екшен потрапляє у state-машину, яка собою являє наступні речі. Це сінглтоновий store, така структура, яка вмістить в собі певні дані про глобальну роботу додатку на даний момент. Чи залогований юзер, чи ні, чи є в нього на показ якісь тренування на екрані, які він зараз тільки бачить, чи вони ще тільки підгружаються з бекенду. Всі ці дані містяться в сторі, а саме в такій структурі, яка називається state.
State – це головна штука в нашій архітектурі, навколо неї будується все інше. Store в даному випадку слугує певною обгорткою, яка не дозволяє зовні його будь-яким чином змінювати. Це зроблено для того, щоб можна було швидко запредіктити, чому стались ті чи інші зміни стейту, або швидко внести якісь нові речі. І єдине місце, де його можна змінювати, це глобальні функції редюсера. Вони працюють наступним чином. Зовні поступив якийсь екшен, edit профілю, наприклад. Нам потрібно перевести стан якогось скріну в стан edit. Знаходиться відповідна функція редюсера, яка за це відповідає. На вхід подається стара частина стейту і цей екшен. А на вихід або нічого не міняється і повертається той же state, який був, або повертається оновлений, який перезаписується в store. Таким чином state міняється, і назовні більше його ніяк поміняти не можна. А для всієї іншої схеми він доступний тільки в get-only форматі. І замикається цей цикл таким чином, що існує певна підписка на зміни цього стейту, UI отримує про цей івент, що state змінився, будь ласка, візьми ті дані, які ти відображаєш на тому скріні, який бачить зараз юзер, і оновись. Таким чином цикл замикається, ці цикли відбуваються дуже багато разів, буквально в секунду. І варто подивитися тепер ближче до того, як UI-частина працює із цією зовнішньою state-машиною. В даному випадку будемо розглядати, як працювали наші екрани на UIKit, ті, які ми згодом будемо мігрувати. Кожен скрін в нашому випадку складається із двох основних частин: це презентер і контролер. Презентер є висушеною бізнес-логікою цього скріна. Вся його задача заключається в тому, що коли він за допомогою логіки підписки отримує зміни, отримує івент про те, що state-машина поміняла state і потрібно перемалювати цей скрін, на функцію present цей state отримується, і далі відбувається ініціалізація даних, які будуть потім малюватися на контролері. Дані називаються пропсами. Це такий собі state, але тільки для одного конкретного екрана. І пропси, ці дані називаються пропси. Пропси описують чітко і лаконічно, які дані можуть бути відображені на скріні, в які стани він може входити, які екшени він може відсилати назовні. І сам скрін, в UIKit це UI View Controller, наприклад, він отримує ці змінені пропси з презентера, Презентер викликає функцію render, контролер відповідно на render отримує нові пропси, порівнює зі старими. Якщо порівняно зі старими якась зміна відбулася, він повністю перемальовує абсолютно весь екран. І так відбувається з кожним екраном, який зараз запрезенчено для юзера. І звучить так, що state міняється буквально кожну секунду іноді. І екрани, які юзер бачить, постійно рендерять, рендерять, щось перемальовують. Таке враження, що девайс в цей момент має грітись настільки, що ми можемо посмажити на ньому яєчню. Але на ділі ми перевіряли, наскільки швидше або повільніше це працює по відношенню до точкових, більш звичних варіантів оновлення UI, коли ми просто беремо, десь міняємо таблицю, десь міняємо якусь кнопку і все. І, в принципі, UIKit під капотом це все діло дуже добре оптимізує, і ніяких просадок по FPS, ніяких проблем з девайсом ми не побачили. Тому такий підхід насправді працює дуже і дуже добре. І в такому форматі він чимось нагадує SwiftUI, який теж підписується на якісь дані, які лежать в цьому екранчику, і кожного разу, коли щось там міняється, вся в'юшка перестворюється знову і знову. Далі екран може мати в собі якусь кнопку, в даному випадку це якийсь press-edit, можливо, про профіль. Коли юзер натискає кнопку, перформиться команда, яка всередині себе якраз і містить логіку dispatch а екшена, і цей екшен кидається назовні на state машину. Таким чином, коло замкнулося точно так само, як це працювало з більш глобальною схемою роботи нашої архітектури. За 10 хвилин дуже важко обхопити всі важливі моменти нашої архітектури, нашого підходу до роботи з UIKit, тому я пропоную вам просканувати цей QR-код, перейти на документ, в якому містяться лекції про Data-Driven UI, про нашу архітектуру, а також доступна публічний git-репозиторій нашого Redux. І хто знає, може, вам настільки сподобається, що ви захочете поринути в цю архітектуру і навіть затягнути її в свій власний проект. Повертаючись до проблем з міграцією, з якою ми зіткнулися. Перша була проблемою навігації. І найкраще, що ми придумали на даному етапі, маючи мінімальну версію iOS 15, це не робити нічого. У нас навігація працює на UIKit, на стандартних UIKit елементах. Це UI Navigation Controller, UI Tab Bar Controller, такі речі, які кожен iOS developer, напевно, хоча б раз зустрічав. І контролюється це все діло ланцюжком координаторів, які працюють схожим чином, як працює UIKit Responder Chain. Тобто ми маємо певний ланцюг координаторів. Кожен координатор відповідає за flow, який в той чи інший момент був відкритий користувачем. Він зайшов на основну частину додатку, відкрив профіль, в профілі заглянув в якісь ще додаткові деталі. За кожну частину цього flow відповідає відповідний координатор і будується ланцюг. Коли залітає якийсь екшен, який відповідає, наприклад, за те, що топову в'юшку, яка зараз показується, потрібно закрити. Цей екшен прокидується по всьому ланцюгу координаторів в кінець, і потім кожен із цих координаторів пробує обробити екшен. Якщо не виходить, повертає його на рівень вище. Точно таким самим чином, як працює Responder Chain. Навігація залишається незмінною. Наступний момент, який варто обговорити, це те, як було реалізована робота презентера уже на конкретному прикладі для старих скрінів і що ми придумали для нових скрінів, які вже працювали повністю на SwiftUI і в яких був інший підхід. Старий презентер не знає нічого про реалізацію UI. Він передає дані для відображення через посилання, через кложуру і потребує певної логіки підписки ззовні на зміни state. В принципі, ми бачимо просто функцію present, там знаходиться якась обробка даних зі стейту, створюються пропси для якогось контролера, і вони передаються через функцію render кудись назовні. Таку логіку дуже легко тестувати і легко імплементувати, вона нічого не знає про якісь деталі UI. І такі позитивні моменти презентера потрібно було перенести на якийсь відповідний елемент для SwiftUI екрана. Ми назвали його конектором. Конектор все ще не знає деталі реалізації UI. Важливим моментом є те, що ми довго думали, яким чином пов'язати якусь окрему структуру із тим, як працює SwiftUI, із його environment. І найкращим варіантом, який нам підійшов, було те, що конектор є обгорткою, яка теж являється view. Таким чином, ми не перериваємо ланцюг передачі даних між SwiftUI, в'юшкою і чимось ззовні, і можемо користуватися різноманітними ключовими словами, які надає нам SwiftUI. В даному випадку ми бачимо, наприклад, що таким ключовим словом є environment object для стора, на зміни даних, всередині якого підписана в'юшка, з якою взаємодіє цей конектор. Функція render перетворилась на функцію map, де відбувається точно те саме. На вхід отримується state, також отримується dispatching івентів, відбувається перетворення даних зі стейту в дані, які потрібні user profile view на відображення, і вони вже передаються не в пропсах через функцію render, а напряму при ініціалізації цієї view. Цього достатньо для того, щоб коли потім відбулася якась зміна і затригерилось перемалювання конектора, всередині нього перемалювалася в'юшка, яку воно показує.
Дані передаються напряму, оновлення відбувається в цьому конекторі автоматично. І останнє, що в такому випадку залишається, щоб все діло запрацювало, це якось сказати state машині, що у нас там SwiftUI View, вони назовні очікують якогось конекта, підписки на якісь дані. І для цього був створений Observable Store, який має в собі інтерфейс Observable Object, тобто SwiftUI View на нього можуть підписатись. Далі додаємо туди поле state, яке в даному випадку стає published. Таким чином ми кажемо стору, що при зміні цього поля, будь ласка, кидай івенти на об'єкти, які на тебе підписуються зі SwiftUI, щоб вони оновились. І останнє, що ми робимо, це підписуємо конектор на зміні в store. Такою підпискою є просто прокидування поля з ключовим словом environment object. Після того, як ми це все зробили, все починає працювати автоматично. Ніякої додаткової логіки на підписку івентів зі стору не потрібно. SwiftUI в даному випадку всі підписки хендлить просто за рахунок того, як він влаштований. Всі в'юшки будуть автоматично перемальовуватись, як тільки якісь елементи даних, на які вони підписані, були змінені. Тепер наступний важливий момент. У нас є навігація на UIKit, у нас є екрани на SwiftUI. Їх між собою якось треба сполучити. Якщо в старому варіанті у нас була factory, яка є точкою входу для кожного екрану публічною, і все, що вона робить, це створює контролер, створює презентер, пов'язує їх між собою. Презентер підписує на зміни зі стейту, це окрема логіка, яка тут не винесена. Додається dispatching, додається функція рендеру, і потім цей контролер передається, наприклад, на Navigation Controller для показу юзеру. То у випадку зі SwiftUI така фабрика стає явно меншою. Створюється конектор, до нього передається Environment Object, наш новий Observable Store для підписки. І далі важливий момент. Конектор в собі вже містить view, яку бачить юзер і яка буде перестворюватися кожного разу. Але нам треба її якось вставити в UIKit навігацію. І для цього Apple надали hosting controller, в який можна цей конектор помістити як root view, і просто повернути UI View Controller, всередині якого вже цей екран, який нам був потрібен показати, буде знаходитись. При цьому ми отримаємо наступну проблему: отаке здоровенне полотно, яке являє собою тип екрана, який ми спробуємо перевірити при навігації. Якщо, наприклад, якийсь екран уже показаний, ми не хочемо показувати його ще один раз. Перевірка зверху, вона не скомпілюється, вона не буде нічого нам давати, плюс її дуже погано читати. Такий вигляд ми маємо, якщо, наприклад, в debug-панелі спробуємо подивитися, як виглядає UI Hosting Controller із якимось SwiftUI скріном, куди додатково ще накидано різних модифікаторів SwiftUI, що зв'язано зі стором, додатково можуть бути ще якісь моменти з дизайн-системою. Це просто неюзабельна штука. І натомість, що можна зробити, це зробити subclass hosting контролера, де буде певний маркер, на який ми зможемо спертись. Маркером є звичайний порожній протокол. І після цього в навігації не складає ніякої проблеми перевірити, чи є екран з таким маркером. Якщо є, ми його повторно не показуємо. Тепер проблема в оберненому випадку. Так як навігація у нас на UIKit, то проблеми інтеграції старих UIKit екранів в SwiftUI навігацію ми не зустрінемо. Натомість ми зустрічаємо проблему, коли у нас є якісь старі в'юшки, кнопки, які все ще працюють на UIKit, їх потрібно далі використовувати, тому що там була якась необхідна для нас дизайн, анімація, ще щось таке, але у нас є нові екрани. І поки що немає задачі на міграції цієї старої в'юшки на новий фреймворк. В такому випадку нам потрібно одне в інше інтегрувати. І тут з'являються дві проблеми. Перша – це рендер даних. Фреймворки працюють по-різному. В UIKit нам потрібно використовувати функцію render і звідкись брати пропси. SwiftUI працює повністю під капотом, просто передали дані на ініціалізацію і забули. Все працює самостійно. Їх треба якось між собою поєднати. І друге – це динамічний розмір. Іноді буває таке, що UIKit в'юшку, в якої даних достатньо, щоб вона промалювалася на якийсь невеличкий розмір, але її треба розтягнути на ширину всього екрана. При цьому, якщо це зробити без будь-якої додаткової підготовки, то контент всередині неї може повести себе якось абсолютно непідходящим для вас чином. Тобто UIKit в'юшка буде на ширину всього екрану, а те, що всередині, схлопнеться до розмірів, які їм необхідні. Вона не в курсі про те, який розмір SwiftUI намагається розтягнути її зовні. Цю проблему теж треба буде вирішити. У випадку передачі даних на рендер, що ми зробили? Ми зробили UIView Wrapper структуру, яка реалізує протокол UIView Representable. Там якраз дві функції, які нам потрібно використати. Перша make, де відбувається ініціалізація нашого legacy button. В випадку update, функція update, вона нам чудово підходить для того, щоб взяти якісь дані, які лежать в SwiftUI в'юшці, створити з них пропси в цій функції і віддати її на наш button на рендер. Все працює так, як очікується, дані не перериваються, UI працює, як ми хотіли. Налаштування динамічного розміру. В даному випадку ми вирішили використати Geometry Reader. Він займає всю Доступний для себе розмір на в'юшці, в якій він знаходиться, за винятком тих розмірів, які ми фіксуємо. Наприклад, в даному випадку Geometry Reader фіксується по висоті, а по ширині ми хочемо, щоб в'юшка розтягнулася повністю. В блоці такого Geometry Reader буде отримано розмір, який він зайняв. В даному випадку називається Geometry. І його ми якраз можемо передати на ініціалізацію нашої legacy в'юшки, задавши із цього розміру ширину за допомогою констрентів, за допомогою UI-них правил того, як буде леяутитись цей UI-ний елемент. Після цього все працює так, як ми хотіли, в'юшка розтягується, контент всередині неї поводить себе так, як нам потрібно. І остання така неочевидна проблема, з якою ми зіткнулися, це те, що коли в навігації екрани, які були створені на SwiftUI, виходять з переднього плану і залишаються десь в глибині, юзер їх не бачить, але вони продовжують отримувати дані про зміну стейту і реагувати на ці івенти, таким чином забираючи ресурс у девайса, хоча цього робити насправді не потрібно зараз. Потрібно було якось зупинити їхній respond на ці івенти. Для цього ми зробили Suspendable Store. Він має посилання на наш Observable Store, яким ми користуємося для SwiftUI, і дві простенькі функції, які реалізовані завдяки фреймворку Combine. Як відомо, SwiftUI фреймворк всередині працює багато на чому на Combine, завдяки чому оця вся магія із автоматичним оновленням, отримуванням івентів про зміни даних і відбувається. В даному випадку suspend просто вбиває підписку на такі івенти, а resume їх поновлює. І кожного разу, коли така SwiftUI в'юшка в навігації заховається, викликаємо suspend. Повертається назад, викликаємо resume. І ця проблема таким чином фікситься. Що ми отримали в результаті? Уже чимала кількість наших екранів працює на SwiftUI. У нас є інструменти для оптимізації роботи із нашою архітектурою. Ми не боїмося, що щось там піде не так. І також у нас є інтеграційні інструменти для різних оцих слоїв. Ми не переживаємо, що дані кудись загубляться, що вони якось неправильно обробляться. Вся ця структура, яка може відкритись, буде працювати так, як очікується. Єдине, що я б вам порадив, не робити занадто великий перехід цих слоїв. Зазвичай трьох достатньо, коли 4, 5, 6, 7 і так далі, вони починають себе вести дуже дивно, тому так робити не варто. І останнє, що я хотів би сказати, це, можливо, коли-небудь у вас виникне така необхідність мігрувати з одного старішого фреймворка на новий. Я хотів би вам побажати, щоб ваша така міграція пройшла легко, просто і без будь-яких проблем, не афектячи інші ваші задачі. Дякую за увагу.